Шалом, арійці. Ну що, попалися мені двері вінницького виробника Шервуд. Наверно, називається. Відкриваємо новий рівень якості. Український виробник, виготовлено на замовлення компанія Екодім і т.д. Будемося видіти, що то за якість. Двері плівка, покриті плівкою. Плівка така, я вам скажу, навіть крепка. Коробка дверна також достойно зроблена. Ось, будемо бачити, як воно себе веде під дією інструменту. Плівка ПВХ, текстурована, крепенька. О, поки що позитивно. Ущільнювач цікавий. Але б краще вони використовували ущільнювач такий, як у Карфада. Чому? Тому що він з крилом великим сюди йде. От звідси сюди виходить, або в Карфада, або в Ліодора. Десь би купляли його там, де і вони купляють. І можна любий вид кріплення ще додати на під цей ущільнювач. Все, всім гарного дня. Попрацюю, побачу, потім зніму відгук свій.